Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу, шановні радіослухачі, ви слухаєте Радіо Марія, перед мікрофоном ведучий програми Олександр, і запрошуємо вас, долучайтеся до нашої програми, що зараз в прямому ефірі у ваших намірах. Отже, сьогодні, друзі, з нами в прямому ефірі про двадцять п'ять років молодіжному центру Дон Боско в Одесі. Історія сьогодення буде розповідати про, власне, ювілей салезіянка, співпрацівниця і вихователька ораторію Олена Пономаренко. Це програма Комісії душпастирства молоді «Виховання. Справа серця». Пані Олено, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Вітаю вас з Одеси.
Дякуємо, що з нами, і будемо говорити про таку подію, проте живемо в умовах війни, жорстокого протистояння, де наші чудові рідні, близькі, друзі беруть участь у боях на захисті держави в щоденному такому протистоянні. І скажіть, будь ласка, як зараз ситуація в Одесі? Розпочнемо з цього.
На жаль, на жаль, у нас <clears throat> знову було неспокійно, і за останні часи, подивилися, у нас, на жаль, є і загиблі, і поранені. Одна людина загинула, чотирнадцять поранені через ці всі обстріли, які у нас лунали сьогодні вночі. Тому я би хотіла звернутися до Господа, щоб він своєю милістю прийняв душі наших загиблих і допоміг тим, хто, на жаль, залишився зараз без помешкань, залишився на вулиці, поранений в лікарнях. Нехай Господь допоможе всім їм.
Отже, про двадцять п'ять років молодіжному центру Дон Боско в Одесі, що й до сих пір діє, працює і в умовах війни допомагає молоді, допомагає в, тако, в такій добрій справі виховання. Давайте доторкнемося історії виникнення молодіжного центру Дона Боско в Одесі та про те, як діє він сьогодні. І скільки відвідує центр, про людей, які беруть участь в організації, та про молодь в Одесі та в Україні, яка з'їжджається до вас.
Ну, почнемо з того, що, знаєте, коли багато років вже працюєш десь в якійсь організації або ми на згромадженні в нашій салезіянській родині, то здається, що всі вже знають, хто ми такі, чим займаємося, і весь світ крутиться навколо нас. Да? Тому я хочу трішечки розповісти взагалі про нас, салезіян. І взагалі ця вся передача, це, знаєте, таке велике-велике дякую за двадцять п'ять років нашого служіння всім, хто долучився до цієї справи. І цих подяк буде сьогодні багато. Буду всім дякувати від ім'я нашої, нашого ораторія, нашого благодійного фонду і всій нашої діяльності. Ну, а що стосується самих салезіян, то, по-перше, це згромадження народилося в дев'ятнадцятому сторіччі і заснував його святий Джованні Боско, який сам був педагогом, священником, врешті визнали його як святого, і який виховав не одного святого, серед яких ми знаємо того самого Домініка Савіо, його учня, молодого хлопця, який став прикладом для наслідування багатьох молодих людей. Знаємо, що Дон Боско є автором такої запобіжної системи виховання, коли краще запобігти якийсь поганий вчинок, ніж потім після скоєння цього вчинку карати людину. Він був таким піонером в цьому, хоча сам насправді не написав багато якихось книжок по педагогіці, він був скоріше практиком. І ця діяльність розповсюдилася вже зараз на сто тридцять чимось країн світу, де салезіяни працюють саме з молоддю, з дітьми в різних напрямках. Це у нас парафії, школи, гімназії, ліцеї, да, це інтернати, гуртожитки, центри для емігрантів, центри для реабілітації колишніх в'язнів, видавництва, телерадіостанції. І ем, як ми опинилися взагалі в Одесі і як розпочалася наша вся діяльність. Ем, почнемо з того, що в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на прохання парафіян храму Святого Петра в Одесі, який довгий час залишався без священника, з Вільнюсу приїхав отець Тадеуш Хоппе, всім знайомий в Україні, бо Тадеуш Хоппе був не тільки в Одесі, але і проводив свою діяльність в Києві, Кишиневі, Тому що, на жаль, на той час не було священників, які б могли опікуватися парафіянами. Був тільки він один. І через постійний тиск, да, з боку влади він не міг відкрито проповідувати Господа, але в таких умовах йому навіть вдалося збільшити кількість парафіян в Одесі. І саме отець Тадеуш Хопе вже за часи незалежності в дев'яносто першому році е, запросив до Одеси співбратів, і протягом наступних років салезіяни очолили реставрацію теперішнього кафедрального собору Успіння Пресвятої Богородиці, відремонтували храм Святого Петра, маленький храм, який був відкритий, єдиний за всі радянські. Він був він такий непримітний, ніхто там про нього не знав. І завдяки, знов-таки, старанням салезіян в дві тисячі сімнадцятому році храму Святого Петра було надано статус базиліки меншої, чому, чим ми дуже-дуже пишаємося. І вся діяльність салезіян проходила саме в, в соборі Успіння Пресвятої Богородиці, багато молоді, різні акції, поїздки, паломництва. І нарешті в дев'яносто дев'ятому році ми придбали приміщення колишнього дитячого садочку, який називався «Золотий ключик», і який належав до заводу «Краян». Теж в Україні дуже знаний колись завод. І в цій будівлі ми і розпочали діяльність ораторію офіційно в двохтисячному році. Але до, до початку офіційної діяльності потрібно було якось нав'язувати відносини з тією молоддю, яка вже облюбувала це таке занедбане, занедбану територію. І першим нашим керівником ораторія став отець Віталій Кривіцький, який зараз вже є єпископом. І перша подяка, звичайно, йому. За прикладом Дона Боско, отець Віталій виходив з гітарою до молоді, співав пісні разом з ними. Он потім на подвір'ї у нас з'явився пінг-понг, де молодь так само грала, спілкувалася. Ну і приходило так завойовувати авторитет молоді. Було важко, тому що деякі були ситуації дуже конфліктні, бо потрібно було ж показати, хто ж тут господар, да? Що ж ви прийшли, не зрозуміло хто, якісь там знаю, священники, сектанти. На той момент було дуже важко е, <laughs> взагалі розібратися наш, нашим одеситам, да, що, що ми тут робимо, хто ми тут такі.
Угу.
Але потроху-потроху, знов-таки з любов'ю, з терпінням, як вчив Дон Боско, все це ми проходили, і молодь вже більш довіряла нам, довіряли батьки нам, що було дуже приємно. Але на це, да, потрібно було час. Ораторій був відкритий як для молоді, так і для дітей, і вже за декілька місяців був проведений перший дитячий табір «Цар Давид».
Угу.
Тут на правах реклами <laughs> хочу сказати, що цього року Києво-Житомирська дієцезія опублікувала матеріали для веселих канікул, канікул з Богом «Цар Давид».
Угу.
Так що, якщо у когось є бажання придбати ці матеріали, дуже хороші, бо насправді повністю розписані, то, будь ласка, звертайтеся до комісії душпастирства молоді.
Угу.
Ну, так, на правах реклами.
Угу. Угу.
Ем, вже з самого початку з'явилася така молодь, яка, ну, відокремилася від іншої і стала допомагати, е, яка потім стала нашими аніматорами. Е, і це знов-таки такий салезіанський принцип, коли молодь працює для молоді, молодь е, виховує молодь. І дуже видно це в, знов-таки було в нашій, в нашій роботі. І тут ще, ще одне дякую хочу сказати саме тій нашій молоді, тим дівчатам, хлопцям, які перші відкликнулися на цей поклик стати помічниками для наших салезіян. Саме вони є такими піонерами. Да? Це вже потім у нас з'явилися вже і там курси аніматорські, да, і поїздки до е, салезіян з інших осередків і приймання досвідом. А вони були перші, тому їм теж велике-велике дякую, якщо вони чують. Всіх пам'ятаємо, знаємо вас і дякуємо за те, що ви були з нами в ті перші, в перші роки. Ще одне дякую хочу сказати ще одному зараз єпископу, а тоді просто семінарісту, єпископу Максу Рябусі. Бо в дві тисячі першому році він приїхав до Одеси як семінаріст на практику.
І завдяки йому якраз у нас розпочалася більш така співпраця з греко-католицькими салезіянами. Діти, молодь дізналися, що таке банси. Якраз почали танцювати, співати, грати. Ми поїхали до Львову спілкуватися з аніматорами і переймати досвід. Да. Одесити в місті, місті, село, в селі Оброшино разом з аніматорами, салезіанськими аніматорами, греко-католиками провели табір для дітей в Оброшино.
Угу.
І так налагоджувалися зв'язки з іншими осередками. Дорогий єпископ Максиме, теж вам велике-велике дякую і дай Боже вам різних благословень на вашу подальшу діяльність. Ще одне велике дякую хочу сказати отцю Міхалу Воцалу, який приїхав до нас в дві тисячі п'ятому році і прийняв цю естафету керівництва. І він приїхав тільки після семінарії, молодий, але вже такий амбітний, і почав розширювати діяльність такого маленького ораторію так, що вона вийшла за межі нашої території. Так, в дві тисячі шостому році салезіяни відкрили навчально-виховний комплекс «Нарнія», який зараз є вже приватним салезі-, приватною салезіанською гімназією «Нарнія». А в дві тисячі сьомому році відкрив свої двері для хлопців студентський гуртожиток, який ми назвали гуртожиток імені Тадеуша Хоппе. В храмі Святого Петра активно стала проводитись душпастерська діяльність для студентів, для студентів англо- і франкомовних. Також разом з представниками протестантських різних деномінацій салезіяни активно включилися в служіння молоді в слідчому ізоляторі. Дуже така важка, серйозна робота, не тільки з самими хлопцями, які там були, але і з адміністрацією. Так само потрібно було налагоджувати зв'язки, показувати, що ми приходимо з добрими намірами, з бажанням допомогти хлопцям.
Зробили ремонти в приміщеннях, обладнали спортзал для хлопців, щоб вони могли займатися спортом. Проводилися там щотижневі зустрічі, різні бесіди. У нас приходила наша пані Лена Пяста з Ямахою, грала пісні, діти співали. Ем, насправді діяльність дуже-дуже активна. Через реформу в пенітенціарній системі дітей, на щастя, в СІЗО стало менше. От, і ми вже перестали працювати в слідчому ізоляторі. От, і ця робота вже так стала нашою історією. Але ми знов-таки дякуємо всім тим, хто долучався до нашої роботи в слідчому ізоляторі, за розуміння, за спільні наші погляди в душпастерстві молоді.
Угу.
Так само на базі ораторія розпочала свою діяльність група допомоги, яку ми назвали СПЕС. І е, робота заключалася в тому, що ми приймали одежу е, і потім роздавали е, потребуючим. Е, дуже активно стала розкручуватися і волонтерська діяльність. Е, на той момент е, в Одесі ми були, може, знов-таки такими піонерами, які розкручували е, саме волонтерство. І щоб розкрутити, ми почали співпрацювати з вами, Радіо Марія. І деякий час ми проводили таку передачу, яка називалася «Мода на волонтеріат», до якої залучали волонтерів Одеси, які працюють в різних галузях, щоб показати, що волонтерство – це круто, волонтерство потрібно. І таким чином долучалися до цього руху волонтерського в Одесі. Хочу пригадати знов-таки всіх керівників і сказати їм дякую, крім тих, кого вже назвала, за їхній вклад в діяльність нашої. Бо з цього, знаєте, маленького ораторія, який у нас виник в двотисячному році, який офіційно ми відкрили дванадцятого листопада двотисячного року, на базі цього ораторію розпочалася велика-велика діяльність. Ми стали сильними, ми стали більш активними, ми стали провадити діяльність, як я вже сказала, так, поза межами наш, нашої території, да, і вона розповсюдилася по Одесі і по області. І хочу пригадати і сказати дякую і отцю Мар'яну Куцу, і Тадеушу Метлі, і Юзефу Нуцковському, Андрію Барковському, який зараз є у нас капеланом і служить в Зе Ес У, і отцю Цезарію Червінському, який цього року закінчує свою каденцію керівника. Всі вони внесли свій вклад в розвиток нашої салезіанської діяльності. І нам двадцять п'ять, да? У нас теж ювілей. Це такий маленький, але перший такий ювілей нашої діяльності. Ем, і тут я ще хочу і подякувати нашим і дітям, і молоді, і батькам, які довіряють наш, нам своїх дітей, які е, так само долучаються до е, роботи в нашому е, ораторії. Це вже не ораторій, це вже благодійний фонд, е, який е, працює. А головне, хочу подякувати Богу, який нас провадить, який допомагає нам. Хочу сказати велике дякую нашій мамі небесній. Ми її шануємо під визванням Марія, помічниця християн. Наша вчителька, наша вихователька, така, яка була і у Дона Боско, саме вона його провадила по життю. І так от з маленького цього ораторія, маліпусінького, з'явилася така вся наша діяльність, за що ми всім-всім хочемо подякувати. Ось таке у мене свідчення <laughs> про, про нас, про те, як ми працюємо.
Угу. Угу. А, с...
Хочу сказати, і Радіо Марія так само дякую, бо ми з вами е, співпрацюємо вже, е, ну, дві тисячі, якщо не помиляюся, десятого або більше року, от коли ми запровадили ці наші е, передачі. Так що і вам теж дякую.
Дякуємо, дуже приємно. Про двадцять п'ять років Молодіжному центру Дона Боско в Одесі. Історія і сьогодення, друзі. Говоримо із салезіянкою, співпрацівницею, вихователькою ораторію Оленою Пономаренко. Це програма Комісії душпастирства молоді «Виховання. Справа серця». Отже, ми згадали таких людей, осіб, які брали участь у формуванні молодіжного центру Дона Боско і впливали на нього. І скажіть, протягом двадцяти п'яти років, які висновки ви зробили, що змінилося від того моменту, як розпочинали? Можливо, невпевненість якась була, або як ви згадали, що традиційне, оте славнозвісне, підліткове, мабуть, протистояння, бунтування. До чого ви дійшли зараз? От які висновки, інструменти ви здобули і що вам вдалося досягнути протягом цих двадцяти п'яти років?
По-перше, ми як салезіяни, як католики, ми закріпилися, можна так сказати, да, на е, цій нашій території, бо насправді е, авторитет, е, наш авторитет – це, е, який ми е, намагалися е, отримати від е, нашої, нашої молоді. Е, насправді так ми е, стали, по-перше, всім знайомі.
Угу.
По-перше, по-друге, знають вже, хто ми, що ми, і довіряють нам, що дуже важливо. Співпрацюють з нами. Це теж для нас так само дуже важливо, що бо раніше, раніше про нас ходили якісь там легенди, що ми дітей кудись вивозимо в Польщу, не зрозуміло, що там з ними буде.
Ну як же без цього?
Тобто на такому рівні. Да? Зараз вже ніхто не питає, хто ви такі. І е, ми можемо налагоджувати відносини з іншими організаціями абсолютно відкрито, знаєте, е, дуже, дуже добре. По-друге, дуже приємно, коли е, наші колишні вихованці приводять своїх дітей е, до нас на веселі канікули. Е, тобто є така преємственність, і теж дуже приємно, що у нас таке є. Е, розвиток е, нашої, ці наші, наприклад, школи, гімназії, да, е, розвиток в інших галузях – це теж наші здобутки. Е, тому я вважаю, що е, те, що зараз у нас е, є, це можливість спокійно працювати, працювати, розвивати нашу діяльність душпастерську для блага дітей і молоді от на території нашої Одеси. Зараз ми це робимо спокійно, з радістю, весело, спілкуючись з різними організаціями, налагоджуючи відносини з ними.
От, що дає, звичайно, і велику користь.
Ох, дякуємо вам. І на завершення хотілося б дізнатися, можливо, як можна познайомитися більше із молодіжним центром Дон Боско в Одесі. Знаємо, що нас слухають в Одесі. Одеситам привіт, вітання від нашої учасниці, від нашого прямого ефіру, від нас. Як вас можна знайти, як познайомитися можна із центром Дона Боско в Одесі?
По-перше, можна прийти до нас. Це у нас наша адреса Одеса, вулиця Вадатурського, тридцять п'ять А. А по-друге, у нас є наш сайт Салезіяни Одеси, є Фейсбук, благодійний фонд Дон Боско. От, тому долучайтеся, Інстаграм у нас є, але він слабенько працює.
Угу.
От, тому будемо раді всім, приходьте, будемо спілкуватися, працювати разом, допомагати.
Так. Дякуємо вам щиро. Про програму Комісії душпастирства молоді «Виховання – справа серця». Говорили про двадцять п'ять років молодіжному центру Дон Боско в Одесі із салезіянкою, співпрацівницею, вихователькою ораторії Оленою Пономаренко. Олена, дякую вам щиро і многая літ, і продуктивності, результативності, розвитку та досягнення поставлених цілей і завдань молодіжному центру Дон Боско в Одесі.
На Радіо Марія у прямому ефірі.